Зацініть, що ми нарешті прибрали. Ну, хто знає, як тут було брудно, той знає. А хто не знає, то знаєте. Оці фанерки і все ми перебрали, ми відклали їх для того, щоб доробити, зараз покажу. Для того, щоб full доробити оці сходи, позакривати, парканчику тут. І щоб зробити ще сходи вон там. О, там, бачите, піддони лежать. А там теж будуть сходи, ото ми на них відклали заготовочки. Перебрали, що ж там було. 5 днів по 2 години на це витратили. Бруски ще відклали. Ну там все перебрано, воно ще потім закриється або банером, або фанерою. Воно тут лишили теж заготовки, ну, розділили їх. Ну, коротше, все, вон. Є тепер місце, так покажу, є тепер місце для катання. Отут все прибрано, чуть-чуть-чуть, ну, я маю на увазі розібрано. Лишилось тільки ось цього побудувати. Думаю, в понеділок будемо цим займатися, до наступних вихідних, тобто до 22 числа вже має бути готово. От, оці сходи дозаш'єм, оті сходи доробимо. Ну і буде ще безпечніше, ще більше місця. А, і саме головне забув. Парканчик, воно, дуже люди переймаються, що можна випасти. Зараз покажу. І дійсно правильно роблять, бо отут от оцей парканчик ще зробимо, щоб от як тут, щоб ніхто не переймався, що випаде. Все. Забув, думав, щось важливе не сказав. Ха? Просто, слухайте, з цим заборчиком це прикол. Окреме відео запишу.